Привіт, красуні! Сьогодні ми навчимось правильно робити віджимання. Це чудова вправа для всіх, хто хоче мати стрункі та рельєфні руки. Тож, починаємо.
Починати треба з постановки правильної техніки. Треба встати напроти стіни на відстані витягнутих рук, упертися долонями, ноги на ширині плечей, виконати згинання рук біля стіни, при цьому зачепивши її чолом. Виконати розгинання рук до повного випрямлення.
Якщо 15 повторень – це легко, то необхідно розташувати ноги на півметра далі і спробувати зробити те ж саме в такому положенні. Друга ступінь – це планка. Долоні суворо під плечима, прес та сідниці напружені, ноги рівні, погляд спрямований уперед, між підборіддям і ключицею відстань розміром із кулак. Це і є правильне положення вихідної позиції. Упор для віджимань. Наступний етап – планка на передпліччя. Після того можна поєднати дві вправи. З вихідного положення планка на передпліччя, виходимо в планку на рівних руках і повертаємося в вихідне становище. При підйомі та опусканні спина в попереку не повинна прогинатися. При правильних віджиманнях працюють найширший м'яз спини, м'язи грудей, трицепс, м'язи живота, стегна та сідниці, чотирьохголовий м'яз і передній великогомілковий м'яз. Віджимання – це чудовий спосіб поліпшити своє здоров'я, зовнішній вигляд і фізичні показники. За допомогою цієї вправи дівчата можуть деталізувати кожен м'яз верхнього плечового поясу, що буде виглядати ще привабливіше. Виконуйте в день від 15 до 50 віджимань, щоб набрати м'язову масу і підвищити м'язову витривалість.